Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя. І, як будь-який патруль, пильно стежимо за ситуацією і в разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. Просто під час минулого ефіру нам прийшла в голову ідея зробити передачу про український національний характер. Ну, всі знають, що таке український національний характер. А чим більше знають, все знають всі, тим означає, що ця тема мало вивчена, хоча я з подивом дізнався, що вивчали цю тему купа прекрасного народу. От, тим не менш, неймовірно цікаво поговорити, хто ж ми такі, які у нас є спільні риси характеру. Як завжди, ми будемо робити це з кандидаткою філологічних наук, очільницею кафедри
Філології та мовної комунікації.
Дніпровської політехніки, це я запам'ятав. Ксенія Тараненко, вона в студії, радий бачити, Ксеня.
Дякую, вітаю.
Да. Ксеня, маю перше питання, ну, що таке національний характер? От, по-перше, я дізнався, що національний характер досліджували не лише якісь там соціологи, психологи, філософи, але й філологи. Потебня, Чижевський, Костомаров написав прекрасне дослідження. Але я до чого? Що от зрозуміло, що людина, особистість, вона формується в певних умовах, і залежно від цих умов у неї формується певний характер. Це зрозуміло. Начебто і нація теж формується в певних умовах і відповідно... Але от мені здається, що ці прямі аналогії, вони завжди дуже хибні, особливо коли індивідуальне проєктується на загальне. От можемо ми говорити про національний характер, що якійсь сукупності людей в силу якихось обставин, все одно ж серед цих людей є і прекрасні люди, і гниди, але якісь спільні риси їх об'єднують. Як це може бути?
Може бути, і насправді у порівнянні з іншими націями ми можемо зрозуміти, що є нація, яка не заслуговує <laughs> на цю назву, так?
Ну, є нація уся із гнид.
А є інші нації, вони гетерогенні, і в них варто розбиратися і варто з'ясовувати, з чого складається загалом цей термін. Ми минулого разу з вами говорили про національну ідентичність, так, і процес національної ідентифікації.
Угу.
І згадували про те, що є іще три складові частини, які належать до розуміння національної ідентифікації. Це національна свідомість, це національна ідея і це національний характер. І, власне, тут я Поясню, чому я не літератор, а чому я мовник. Тому що з національною свідомістю все зрозуміло через те, що Вільгельм Вундт давно уже визначив, що таке свідомість.
Я зустрічав це прізвище десь, да.
Він прописав, і ну, це категорія психології, вона може бути суперечливою, але вона обґрунтована.
Вибачте, можна я просто глядачам зачитаю.
Так.
Дослідженню цього питання присвячено, національного характеру, присвячено і фундаментальну працю Вундта «Психологія народів», де розглядають специфічні особливості глибинних шарів психологічного життя представників різних людських спільнот.
Так.
Ага.
Так. І він, власне, намагався також дати визначення поняттю національний характер. Ми про це поговоримо. Але є національна свідомість, вона визначена. Є національна ідея, яка також може бути сформульована декількома гаслами. Так, ми можемо, в принципі, зрозуміти, до чого прагне та чи та нація, зважаючи на соціально-психологічні, політичні мотиви і пам'ятаючи там тяглість історії. Особливо для українців зараз, ну, дуже показовою, так, є національна ідея. Ми не знаємо, якою вона буде після нашої перемоги, однак поки що у нас яскраво виражена національна ідея, вона окреслена.
Це та, яку Подерв'янський сформулював, чи...
Так, <laughs> так.
Ага, добре. Всі знають, що сказав Подерв'янський, в ефірі цього сказати не можна, але я думаю, да.
Цитуючи класиків української літератури, української думки.
Хто не знає, погугліть.
А є національний характер, і він зазвичай ототожнюється з національним духом або духом народу. А от усе, що пов'язано з коренем дух, душа, дух, духовність і так далі, це настільки неосяжна категорія, що її, ну, моєму лінгвістичному мозку неможливо осягнути. Це щось настільки глибоке, широке і невизначене, що вкрай складно дати йому чітку характеристику, щоб його зрозуміти. Напевно, його треба відчути душею, у кого вона є.
Ми з вами домовлялись про те, що ми окремі риси нашого національного характеру розглянемо на якихось літературних персонажах.
Угу.
А я навіть зрозумів, що і деякі наші письменники претендують на втілення певних рис нашого національного характеру.
Угу.
Але я хотів вас запитати ще ось про що. Національний характер дуже часто в анекдотах відстежується. От українці в анекдотах, от вони такі, ну, як скажемо, практичні.
Так, назвемо це так.
Да.
Угу.
Чомусь шотландці в анекдотах, вони такі, жадібність головна їхня. Ну, я думаю, що це англійський імперіалізм такий характер сформулював. Французи в анекдотах, ну, вони такі витончені, а французькі дами, вони сексуальні, зазвичай, от, втілення сексуальності. От, що стосується росіян, то в анекдотах вони або алкоголіки, або тупі.
Або підступні, так.
Або підступні. Ну, для мене це от втілення в одному анекдоті, коли зустрічається там, не знаю, американець, француз і росіянин на острові, з'являється джин, загадайте два бажання, той каже американець, мішок грошей і в Нью-Йорк, француз каже прекрасну даму і в Париж, росіян каже ящик водки і тих двох назад. От це все. Ми можемо говорити, що є народна творчість, яка формує, ну, не формує, а віддзеркалює певні риси характеру, а є літературна, ну, авторська творчість, яка теж робить те саме, наскільки вони взаємодіють і наскільки одне базується на іншому.
Угу. Я почну із методу дослідження національного характеру, оскільки ви у своїй промові так згадали про порівняльну характеристику, і зазвичай так, для того, щоб щось осягнути, для того, щоб щось зрозуміти, нам обов'язково треба порівняти себе з іншими. Через те, що живемо ми в одному дворі, на одній вулиці, ми знаємо, хто наші сусіди, хто наша сім'я, хто наші знайомі, подорожуємо Україною, і нам видається, що усі люди такі. Так, вони відрізняються певними характеристиками, але щоб зрозуміти, чим же ми відрізняємося від решти, так, нам доводиться подорожувати і знайомитися з іноземцями. Так, власне, і досліджувався національний характер у порівнянні з різними націями. І, на жаль, в усній народній творчості, потім в літературі, потім в кінематографі у нас відображені упередження, установки, так, і міфи щодо найколоритніших нібито рис національного характеру.
Угу.
Так? Ну, візьмемо нейтральних естонців. Так? Безумовно, вони відрізняються там певними психоемоційними, психофізіологічними характеристиками. Але ж це не єдина характеристика, що може характеризувати так цю націю.
Безумовно.
А усна народна творчість, ось ця іронія, ось цей сарказм, ну, взяли тільки вершки з цього, довели до абсурду, так, його інтенсифікували, якусь цю рису зробили інтенсивнішою, унікальнішою, і ми нібито все знаємо про національні характери, ну, усіх або найпоказовіших націй.
Ну, тому що це смішно.
Ну, насправді це трохи не так.
Угу.
Однак, дійсно, ми маємо звернутися для початку до усної народної творчості, тому що, власне, там і закарбована наші риси характеру українців, менталітету, наші цінності, так, наші чесноти. Перше – це прислів'я, приказки, так, якісь там замовляння і інші жанри усної народної творчості, до чого анекдоти також доходять, а потім подивитися на розвиток літературного процесу, які саме персонажі, які характери, які архетипічні поведінкові моделі беруть для відображення побуту українського, ну, відомі українські письменники, класики української літератури.
Я, знаєте, з якою думкою, на якій думці себе спіймав, коли почав проганяти от цей, ну, цілу плеяду літературних персонажів, хто з них є носієм якої риси характеру, а я раптом зрозумів, що в українській літературі немає персонажів, котрими насичена російська література, і їх можна, ну, знову ж таки, в ефірі не скажеш, скажімо так, дивак, тільки не дивак, або, скажімо так, козел.
Угу. Так, так.
От Онєгін – козел, Печорін – козел, Базаров – козел-соціаліст, Раскольніков – козел-вбивця, ну і так далі.
Угу. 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 Угу.
Ну, це такі, котрі на поверхні. У нас таких персонажів немає. У нас навіть Чіпка, ну він бандит, але він, ну, в ньому людяність.
Правдоруб, він правдоруб, він революціонер, він людина нового покоління і людина з загостреним почуттям справедливості.
Да, і у нього немає зверхнього ставлення до інших. От, кардинальна різниця.
Так, це виписано Панасом Мирним, так, і доведено до того, що є передумови, є детермінанти, які потім призводять до існування або виховання такої особистості.
Добре, а зараз давайте ж перейдемо до... По-перше, це ви мені підказали, я знайшов цю статтю, називається «Національний характер українців», автор А.В. Бондарчук, Вінницький національний університет.
Угу.
І от звідсіля цитату. Майже всі дослідники колишні і теперішні виокремлюють такі типові риси українського національного характеру, як демократичність, волелюбство, адаптивність, емоційність, що виявляється у наближеності українців до природи, працелюбності, культі родини, релігійності, гостинності. І далі там українці часто змушені були захищатися від ворогів, тому це сформувало такі риси, як волелюбність та войовничість.
Угу.
Ну, з чого почнемо?
Так, почнемо з волелюбності, звісно.
От я... Так.
Я не дуже згодна з войовничістю через те, що українці зазвичай дають відсіч, і вони ніколи не загарбують, так, ніколи не нападають, але так, ми реагуємо на напади і реагуємо досить вороже і захищаємо.
Угу.
Щодо волелюбності, ну, ми можемо простежити це в будь-якому творі, ну, тобто це така, насправді, такий абсолют, така істина, який би зараз ми літературний твір не назвали, і там буде герой, який прагне волі, свободи.
Ну, це будь-який герой козацького епосу, і навіть Микола Джеря, от Нечуй Левицького, це людина, котра пригнічена життєвими обставинами, і протягом всього життя його постійно щось накриває, але він і на старості років залишається своє прагнення
Так.
Так.
Волелюбності, інколи дурниць, звісно, але все одно це волелюбність.
Напевно, усі твори Шевченка просякнені, правда, волелюбності, це
Да. Там, мені здається, це наше головне, от просто, це наше все.
найпровідніший мотив. Так, ну, але я додам, напевно, Івана Багряного і Роман Тигролови. От, так, безумовно, і у мене теж, але от, скажімо так, це не вже таке пригноблене бажання волелюбності, як вона була у Шевченко.
У мене теж в списку вони є, але по іншій категорії. Угу.
Це твір про вільних духом, вільних думкою людей, які, ну, опинилися в пащеках радянського режиму.
Далі одна риса, яку я не можу для себе зрозуміти, ну от повністю.
Так.
Адаптивність. Ну, по-перше, адаптивність – це от що і про що це?
Угу. Угу. І прекрасно вона названа і сформульована, тому що адаптивність – це адаптивність, а не пристосуванство, тому що пристосуванство з волелюбністю, ну, не може поселитися в одній особі і в одному національному характері.
Угу.
Адаптивність, напевно, про те, що нам завжди висуваються запропоновані обставини, і ми завжди виживаємо в них. Ми неодноразово говорили про те, як мова українська так вижила попри все, і увесь світ дивується, як вона пережила стільки заборон. Те саме і українська душа, українська творчість, українська доброта, українська ментальність. Стільки було нападів, стільки було запропонованих обставин, коли, ну, вже не можна вижити і зберегти людську подобу, зберегти гідність, зберегти чесноти, зберегти шляхетність. Але у нас виходить це зробити.
Тобто адаптивність – це не до того, щоб пристосуватись під обставини, ну і прогнутись під них, а це щоб залишитись собою в обставинах.
Угу. Так, так.
У нас є з вами одна спільна улюблениця Солоха.
Так, так є.
Я думав, носієм якої риси є Солоха, я так для себе сформулював практичність. Але от адаптивність сюди підходить, вона залишилась сама.
Угу. Угу. Так.
Ми не знаємо, що у неї, яке у неї господарство, там і статки, і майно залишилось після чоловіка, але ми бачимо, що Солоха себе прекрасно відчуває.
Угу.
У неї син коваль, між іншим, це в селі, о, це ще та людина, до неї ходять і голова, і дяк, і найкращий парубок козак Чуб, і взагалі чорт навіть, і то він їй підкоряється.
Так. Угу. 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 Обов'язково. Тому що, ну, напевно, тут потрібно розказати про чотири основні архетипи української жінки. І Власне, Солоха є яскравою представницею одного з архетипів, що представляє знання і силу особистості. Тобто, ну, оскільки в українському суспільстві жінки завжди були рівноправні з чоловіками, і це так доведено і сторінками історії, і сторінками літератури.
До речі.
Так, були певні рухи, але, ну, не було, точно жінка ніколи не була на третьому місці. Вона або на другому, або рівноправною була з чоловіком. І от Солоха, власне, це така провідна жінка, жінка-лідер, жінка, що володіє певними знаннями і неймовірною силою особистості. Ось і сьогодні, якщо ми вийдемо на вулицю, то кожна четверта, напевно, буде уособленням або родичкою тієї Солохи.
Да. Ми, до речі, із колегою Станіславом Ковтаном нещодавно порилися в архівах, ну просто книжку знайшли, архіви Конотопа, і знайшли там нотаріальні свідчення 17 століття, причому початку, про те, що селянка така-то продає дружині бунчукового товариша такий-то поле в якомусь там, ну, площа і знаходження, локація цього поля.
Так.
І розумієте, те, що, чого не було в Московії, і те, що і навіть в Європі було, ну, таким собі, от у нас селянка продає, ну, шляхтянці, власне, от своє поле, і вони є суб'єктами і об'єктами юридичного права. Це Україна, на хвилиночку.
Так, так. Так, це про рівноправність, так, і про роль жінки загалом в українській культурі. Я декілька слів тоді скажу про інші архетипи, так, поруч із...
А, да.
Так, добре, так.
Архетипи. Зараз я, щоб теоретичну базу підвести, що у ХХ столітті дослідження національного характеру здійснюється переважно в рамках неофрейдизму та націології. Юнг, ну хто ж не знає Юнга, зокрема вводить наявність психологічних відмінностей народів із своєї концепції архетипів, пов'язуючи їх існування із функціонуванням у підсвідомому певних психологічних структур, що зумовлюють особливі поведінкові прояви і є спільними для представників якогось великого угрупування.
Так, ну, якщо ми вже...
Всі все зрозуміли тепер, так.
Звісно, я поясню на пальцях, так, якщо ми вже зрозуміли про образ Солохи, і він для нас впізнаваний.
Угу.
Це не якась дивина, це не якась міфічна істота, це не якась інопланетянка. Ми Солоху можемо бачити в кожній п'ятій, в кожній четвертій жінці. Насправді, і тому ось цей набір рис, він уособлений в архетипі, так і в поведінковій матриці. Є інші архетипи, і зараз ми будемо їх впізнавати на рівні жінок. Наприклад, Мавка.
Мавка.
Це також жіночий архетип української літератури, і Ну, він стоїть, напевно, в опозиції до Солохи через те, що, ну, Солоха та побудувала родину, а Мавка що? Мавка занадто красива, занадто витончена, занадто чуттєва, занадто мрійлива. І це та, в яку закохуються один раз і на все життя. Але непрактична, абсолютно непрактична жінка.
Ну і вона ще близька до природи, про що писав.
Так, безумовно, так. Тонка, дзвінка, красива мавка. І теж у нас є такі дівчата, так, і теж вони, ну, власне, уособлюють цей образ. Інший архетип, так.
Вибачте, ну, а мавка ж вона не як архетип, вона ж не конфліктує з Солохою.
Угу.
Вони просто доповнюють один одного і створюють якусь цілісну картину.
Абсолютно. Вони не схожі одна на одну.
І кожна по-своєму прекрасна.
Безумовно, так, вони не схожі, і, власне, тому вони і є тими рольовими моделями. Так, мавка ніколи не стане Солохою, Солоха навряд чи стане мавкою, хоча обидві вони мудрі жінки, які володіють знаннями і зв'язком із природою або магічними силами. Безумовно, так.
Цікаво.
Угу. І ще один архетип, так, і ще один архетип – це панночка з Вія, через те, що це вже жінка-аристократка, так, вона має красу, вона холодна, вона красива, вона недосяжна, так, і вона має певну суспільну роль.
Вона холодна.
Тобто, ну, не можна сказати, що вона має владу, таку як Солоха, наприклад, але, ну, це щось таке от
Угу. Вона символ от цього недоступності, я не знаю.
аристократизму, недоступності, так, іншого світу.
Да. Ну, по-перше, тому що вона мертва, на хвилиночку. Да, о, да.
Загалом іншого світу. Ну і, звісно, багато хлопців закохані у неї через те, що, ну, вона просто недоступна, вона нібито зроблена не з того тіста. Так? І це також один із жіночих архетипів. Більш знайомий нам і близький жіночий архетип – це Кайдашиха, ну або загалом будь-який образ з кайдашевої сім'ї. Чому виділяю поруч із Солохою? Це різні насправді жінки, так? Тому що у Кайдашихи, власне, був культ родинності оцієї. Її головне завдання було, щоб її сини були здоровими і щасливими, так? І вона, як може, робить усе, щоб в усіх було все гаразд. Якими способами, яким методом, то вже таке, але насправді вона господиня, вона любляча мати і дружина, вона служить своїй сім'ї.
Ну, просто отак вона бачить метод.
Так вона бачить, так.
У мене, до речі, Кайдашева сім'я теж є в моєму списку, але вона проходить по іншій номінації.
Так.
От, Я, знову ж таки, в ефірі не можна це сказати, вжити слово, але це от те, що, наприклад, зараз люблять розводити українці у всіх оцих ваших фейсбуках і дискусії, да.
Угу. Дискусії, ви хочете сказати. Так.
Схильність до дискусії. І от Кайдашева сім'я – це втілення.
Так, так.
Я, по-перше, а що поганого в дискусії? Ну, в Кайдашевій сім'ї це доведено до абсурду. Вони тому і смішні, що це людоньки, мене вбивають, мене вже вбили. От, ну.
Так. Але ж ми знаємо, що у суперечці народжується істина. Люди просто істину шукають. І загалом зараз усі психологи говорять, що для того, щоб зберігати стосунки будь-які, треба розмовляти одне з одним.
Це ж демократичність.
Так, це вона.
Да, інколи демократичність, от вона заходить, стає в якусь безвихідну ситуацію, як у Кайдашів.
<laughs> Це вона. Угу.
Але ж так, я думаю, що був би Нечуй Левицький ще живий, він би написав «Кайдашева сім'я 2».
Так, і вона б, напевно, події розгорталися в одній з соцмереж сучасних.
І це... Да, от треба, до речі, треба підказати нашим авторам. Ми з вами кожного разу якісь геніальні ідеї народжуємо. Далі, що...
Щодо демократичності, якщо можна додати, то, напевно, варто згадати роман чи повість Володимира Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля», який, ну, насправді, якщо в літературі там 19-го, початку 20-го століття був культ родини, і культ родини такої класичної, християнської родини, то в записках Кирпатого Мефістофеля виявилося, ну, що люди можуть там зраджувати одне одному, що люди можуть робити аборти, що люди можуть, ну, не проповідувати якісь цінності, нав'язані релігією.
Да.
І це також про демократичність, це про те, що є різні люди, і ми всі їх приймаємо, і наші якісь ідеали можуть не збігатися з ідеалами іншої людини, але її варто зрозуміти.
Угу. То демократичність – це ж не лише про політичну систему, це ще й про стосунки і рівень комунікації між людьми.
Так. Угу.
І, до речі, Тарас Бульба, він же ж один із перших демократів, можливо, можу помилятись, української літератури. Він приїхав на Січ, організував вибори, скинув отамана і пішов воювати те, що він <laughs> найбільше любить.
Так, так.
Далі, що у нас? Давайте ж про тигроловів.
Добре.
Ви їх згадали, чим вони є? Ви згадали їх в сенсі волелюбності, да?
Так, так.
А як щодо того, що, можливо, це от туди в сторону романтичності, і це, можливо, найкраща пара української літератури? От, чи є...
Так, я б її і до волелюбності, я б її і до демократичності, я б її і до працелюбства, і до адаптивності б насправді застосувала.
Мені здається, що да.
Тому що ми бачимо класичну українську родину, де один за одного стоять горою і приймають з усіма різними ситуаціями.
Угу. Да, причому начебто з'явився чужак, але він все одно свій, тому що він...
Абсолютно. Угу. Тому що він українець, так, і нічого поганого він.
Да. І там Сірко і Многогрішний прізвище усього лише.
Так, нічого поганого людям не зробив, тому це і про гостинність також, ну і це про справжні почуття.
Гетьман і Кошовий.
Безумовно, це найулюбленіша love story в українській літературі. Угу.
У нас ще є безліч характерів, а залишається лише 5 хвилин.
Угу.
Тому давайте я вам таке підступне запитання.
Угу.
От ми зараз оглядаємо риси характеру, вони всі прекрасні. Ну, всі ж знають, що українці – це найкращі люди на землі.
Угу.
Ну, не може ж такого бути, тому що серед рис характеру ну, не може бути лише позитивних, має бути ще щось.
Угу.
От що це ще щось може бути у нас? Ну, мені там Голохвастов який-небудь приходить.
Угу.
Хоча чи українець він, це ще питання.
Питання. І от коли ви перелічували усі наші якості і говорили, що українці – це найкращі люди Всесвіту, але варто зазначити, що у нас немає зарозумілості. Так? Тобто немає імперських закидів.
Угу. Немає.
Я не кажу, що це добре там чи погано, але от зарозумілості або впевненості в собі нам, напевно, бракує. Чи то через комплекс меншовартості, що був нав'язаний або розвинений на нашому психологічному тлі, незрозуміло. Але що б я, напевно, хотіла змінити в національному характері сучасних українців, це постійне оглядання на те, а як там у сусіда, а можливо, нам треба повчитися, а можливо, нам треба перейняти якісь практики європейські. Ми забуваємо, що ми Європа, і потрібно якось у когось щось іще позичити, щоб стати повноцінною нацією.
Угу.
І серед українців, ну, немає жорстоких правителів, немає тиранів, немає егоїстів, нарцисів. Це поодинокі якісь випадки. Це всі я називаю зараз, звісно, ну, негативні персонажі. Але зрозуміло, через що вони народжуються. Вони народжуються через пиху, <laughs> так, через гордовитість. У нас, на жаль, а у нас її немає, без слова, на жаль. От мені не відчувається цього.
Ну, от ви знаєте, ви коли почали говорити, ви сказали, що у нас немає зарозумілості. А я хотів сказати, але у нас є гордість.
Так, так. Угу. Гордість, однак ми ніколи не стаємо висікаками, так? Тобто вискочками. <laughs> Є такий синонім до цього слова. От, цього немає. І тому, напевно, про нас світ знає не все.
Так.
Угу.
На жаль, у нас є ще безліч, ну, рис національного характеру.
Угу.
У нас часу вже немає про це, щоб говорити. От, можливо, ми ще продовжимо. У мене є два прекрасних персонажа, які для мене особисто втілюють працелюбність, але про це, можливо, наступного разу, можливо, вже поза кадром. Я неймовірно вдячний вам, Ксенія. Дуже, знову ж таки, коли після передачі є над чим подумати. Отже, це корисна передача, я так вважаю. Дякую вам за це.
Дякую.
Дякую вам, шановні, що були з нами. Обов'язково побачимось. Слава Україні!